В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у Нікопольському районі, тож готові розказати вам найактуальнішу інформацію. Нові ворожі атаки по прибережних громадах, ситуація на Запорізькій атомній станції та видача безкоштовних дров для обігріву. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Найсвіжіша інформація від наших журналістів вже за мить. Чергова неспокійна ніч на Нікопольщині. Росіяни вкотре обстріляли район градами та важкою артилерією. Понад тридцять смертоносних снарядів прилетіли у дві громади. Є руйнування житлових будинків. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих.
Під обстрілом Червоногригорівська та Марганецька громади. Ворожі снаряди понівечили кілька приватних будинків та господарчих споруд. Люди не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються.
Росіяни по той бік водосховища використовують окуповані населені пункти як майданчик для обстрілів Нікопольщини. Частково ворог ховається і за електростанцією, розміщуючи там свої боєкомплекти, каже голова Нікопольської військової адміністрації Євген Євтушенко. Та сили оборони працюють. Лише минулого тижня вони відмінусували у окупантів частину засобів ураження. Попри усі намагання залякати та посіяти паніку, район продовжує жити. Працює бізнес, нестачі продуктів харчування чи ліків немає.
Ну, щодо освітлення, ліміти на берегову частину, яка піддається обстрілам, вона збільшена, але все одно ці ліміти існують і, на жаль, наші люди теж підпадають під відключення. Це є великою проблемою для міст, де є електроопалення. Мова йде і про Нікополь, і про Марганець, це території, де, ну, скажімо, великий відсоток людей знаходяться на електроопаленні. Наскільки це можливо, разом з обласною військовою адміністрацією ми, ну, робимо так, щоб ці ліміти збільшувалися саме на прибережну зону, на ці два міста, де є електроопалення. Ну, в межах можливого ми вирішуємо це питання.
І до інших новин. Щоб відновити роботу Запорізької АЕС після деокупації, Україні знадобиться щонайменше два місяці. Про це повідомляє «Енергоатом». Цей час необхідний для знешкодження усіх вибухових пристроїв та проведення перевірки стану обладнання і споруд атомної станції та прилеглої території. Поновлення безпеки ЗАЕС і повернення її до нормального стану можливе тільки після повного звільнення самої станції та прилеглої території від російських загарбників та передачі контролю над ЗАЕС «Енергоатому». Тим часом напередодні у своєму звіті гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі зауважив, дотепер щодо створення демілітаризованої зони навколо станції тривають тяжкі переговори. У Нікополі безкоштовна видача дров для опалення на фінішній прямій. Комунальники працювали практично без вихідних, розвантажували деревину, пиляли, розвозили по домівках тим, хто самостійно забрати дрова не міг. На сьогодні таку допомогу від держави отримали понад тисячі нікопольських домогосподарств.
На цьому майданчику кипить робота. Аби всі ці шматки дерев перетворились на дрова, комунальникам потрібно неабияк попрацювати, розпилити на колоди, а вже далі розколоти дровоколами. Аби нікопольці якнайшвидше отримали свою деревину для опалення, до процесу залучені два комунальних підприємства та підрядник. У цьому ка пе робітники працюють практично без вихідних. Одні розвантажують, інші ріжуть сировину на дрова.
У нас працівники ті, що розгружають вагони, там шість робітників і майстер з ними. Тут у нас задіяні пили, бензопили, до десяти чоловік. Буває трошки більше, трошки менше, в залежності від того, який об'єм ми плануємо на цей день вивезти. Значить, роботі бензопили, чотири бензопили, два дровоколи задіяні, також техніка для погрузки, це погрузчик, і три трактори для доставки дров.
Людям, які не можуть самостійно забрати дрова, їх доставляють прямо до будинку. Ганна Іванівна – одна з тих, кому дрова комунальники привезли додому. Жінка мешкає зі своїм чоловіком. Він хворий і не встає з ліжка. Тож найбільше Ганна Іванівна переживала, аби він не мерз. Вдома хоч і є газове опалення, та при відключеннях світла на нього надії немає. Тож такий запас дров – неабияка допомога.
А бывает же, то тоже газа не было, а дров не было так. И кушать нечем приготовить было. Буржуйка-то есть, была, но а дров нету. То ходили, собирали дрова и все. А второй раз предложили, думаю, возьмем, потому что у нас же печка есть. Можно же топить будет.
Свій запас отримав і Олексій Федорович. У родині електричне опалення, тож під час першого блекауту тиждень просиділи у холодному будинку. Після цього придбали пічку, аби у разі чого опалювати дровами. Потім чоловік дізнався, від держави безкоштовно може отримати деревину. Оформив документи в управлінні соцзахисту і вже за місяць дрова на його подвір'ї.
Насколько хватит? Вы знаете, я никогда не топил, чтобы ну, все время или газ, или электричество, поэтому насколько хватит? Ну, я не знаю. Будем надеяться, что свет будет, девушка. И тогда топить не придется.
Списки на отримання дров формували до середини грудня. На зараз деревину на опалення вже отримали понад тисячу домоволодінь у Нікополі. Найближчим часом вона буде у всіх, хто є у списках. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.